Цього, да, посеред. Зато тут є дерево. Сьогодні, до речі, знову понеділок. Це значить, що час купити щось дивне. На попередньому тижні ми це пропустили зробити, тому треба реабілітуватися. Перед тим, як дійти до магазина, треба ще подолати смугу перешкод.
Bonjour.
Bonjour. Окей.
Давай я.
Не просто так вивчав французьку в школі 11 років.
Чомусь дуже дивно.
Скористався своїми навичками спілкування.
Дуже дивно, але французький акцент дуже схожий на український акцент. І навіть я іноді бачу французів, бачу їх, чую їх французький акцент в англійській мові, я думаю, що це українці. І так само мене і Anton дуже часто плутають з французами, спрашують: "А ви з Квебеку?
Да, до речі.
Are you from Quebec?" Ми такі.
Це дивно. Но це правда. Акценти прям дуже схожі.
Так.
Дивовижно. Згадали наше золоте правило не ходити в магазин голодними. Let's go хавать.
А це додому.
Це додому.
До речі, в чеку все продубльовано китайською.
Ну, зручно, ну, в принципі, враховуючи, в якому ми магазині, це логічно. Охота за дивним стафом починається зараз.
5 кілограм риса. Це такий.
5 кілограм твердого рису.
Це казінак.
5-кілограмовий казінак. Покупаємо?
Baby манго буквально. Давай візьмемо. Ми це беремо.
Одне baby манго.
Це ми.
Це ми. Взагалі не забуваємо, що ми ще приїхали сюди просто за продуктами, а не тільки за дивними речами. Поки в нас, правда, тільки і не дивні, і не корисні речі. Але скоро ми це виправимо. Та вон вже виправляємо. Куда ж без помідорів? Зараз спробую туди на стелсі поставити камеру, щоб засняти, як отут люди на таймлапсі ходять. Так, зйомку нам, на жаль, перервали.
Купили.
Сказали, не можна з такою великою камерою знімати. Але дивні товари ми все ж купили. Перше — це Лейс. Може, не дуже дивне здається на перший погляд, але якщо ви звернете увагу на цей смак, то це має бути щось досить цікаве. Це, я так розумію, що це? Hot pot?
Це в'єтнамський, ні, лао том ям.
Лао том ям. Ну, має бути дуже непогано. І друге дивне, що ми купили, Це пак отаких Чогось.
Чогось.
Пак отаких чогось з йогурта. Поїхали дивитися, що у нас тут. Ну, я, напевно, з Lay's. Ну, перше, що кидається в очі, це те, що вони надуті, прям як подушка. Я б їх хотів прям лопнуть, але я боюсь, що вони лопнуть ось тут знизу і всі чіпси просто розлетяться. Ну, всередині просто звичайні чіпси.
Не надуті.
Не надуті.
Надуті тут називається Poppables.
Да, до речі, тут є надуті чіпси, називаються Poppables. Вони реально в формі таких шариків пустих. До речі, непогано, да. Трохи такий зовсім трохи spicy. Зовсім трохи spicy і трохи.
Я б не сказала, що трохи. <laughs> Кому як?
Ну, кому як. Мені зовсім трохи spicy і такий трохи смак лайму є. Ну, нехай буде, напевно, 8. А, там була?
Да.
Я не знав, що там була ця штука. Це такі просто солодкі міні-печеньки. Це, по суті, реально просто печенюшки з невеличким присмаком такого солодкого якогось йогурта. Такого, начебто, трохи персиковий.
Ну, щось типа, да.
З типу того.
Просто солодкий фруктовий йогурт, як ти собі уявляєш.
Да, солодкий фруктовий йогурт. В принципі, непогано. Мені подобається, що вони отак розфасовані. Знаєш, просто взяв собі маленький, маленький такий снек і пішов.
16 упаковок.
Зручно, да, там 16 таких упаковок.
Вироблено в Тайвані.
Взяв, схавав в Тайвані. Ну, підтримуємо Тайвань. Я навіть, якщо чесно, не знаю, що мені сподобалось більше, оце чи чіпси.
Ні, чіпси.
Я теж ставлю їм 8. Для мене вони з чіпсами наровні. Я би ще раз оцю штуку я би точно купив, але цього разу я би взяв молочні, просто молочні, а не з йогуртом. Міні-манго. 99%, що воно на вкус як звичайне манго, але це міні, ми його маємо спробувати.
Яке воно гарне, воно як емодзі. Манго.
Да. <laughs> Ліза каже, що воно дуже схоже на емодзі манго.
Дуже солодке.
Я б таке не купляла.
Чесно, я би таке не купляв, да.
Я теж.
Воно рази в два солодше, ніж оці штуки.
10.
Ну, Ліза каже, ну, неважливо, суть в тому, що чомусь манго реально набагато солодше, і воно прям настільки солодке, що прям неприємно.
Ні.
Це манго вообще.
Воно дуже гарне.
Воно дуже гарне, виглядає як смайлік, але на вкус не рекомендую. Напевно, все.